Священні писання по-різному стверджують, що ефір, земля і таке інше подібні до води в міражі. Якщо дух всезагальний і всепроникний абсолют, вищий блаженний Шива, то як тоді може бути те, що порівнюється, чи саме порівняння? У духа немає ні подільності, ні неподільності, він вільний від діяльності та змін. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як можуть існувати поклоніння чи аскетизм? Розум є вічним і всезагальним, і в ньому немає ні безмежності, ні мізерності. І якщо розум – це всепроникний і всезагальний вищий блаженний, то як можна осягнути його розумом чи висловити його словами? У самосвітлого духа немає жодного поділу на дні і ночі, чи на сходи та заходи сонця. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як можуть сонце, місяць чи вогонь освітити його? Відмінності між бажанням і його відсутністю, діяльністю і бездіяльністю повністю відсутні у дусі. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, Шива, то як тоді може існувати якась концепція зовнішнього чи внутрішнього? Дух позбавлений розширення і скорочення, повноти і порожнечі. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді може бути перше чи останнє? Стосовно духа уявлення про відмінності і подібності, про пізнаючого і пізнаваного не мають жодного сенсу. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блажений, то як тоді може бути третій стан, глибокий сон, чи четвертий, турія трансцендентне? Ні вимовне, ні невимовне не є істиною, ні пізнаване, ні незбагненне не є істиною. Якщо дух єдиний і всепроникний вищий блажений, то як тоді можуть існувати об'єкти почуття, розум і інтелект? Ефір і повітря нереальні.
Вогонь і земля нереальні, вода і хмари нереальні. Всепроникний вищий блаженний, Шива, єдина реальність. Якщо існування різних світів і богів у дусі – це просто уява, якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то що тоді вважати чеснотою, а що недоліком? У дусі немає ні смерті, ні безсмертя, ні дій, ні бездіяльності. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді можна говорити про його прихід чи відхід? У ньому немає жодних відмінностей між пурушею, духом і пракриті матерією, між причиною і наслідком. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді можна говорити про я і не я? У ньому немає настання ані третього роду страждань, ані другого обумовлених якостями. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді може бути дитинство, молодість чи старість? Він поза чотирма станами життя і чотирма кастами. Для нього немає жодної причини, і при цьому він не чинить жодного впливу. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді його можна вважати хитким чи непохитним? Ні зруйноване, ні незруйноване не є істинним. Ні народжене, ні ненароджене не є істинним. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді щось може бути тлінним чи нетлінним? У ньому зникають концепції, пов'язані з чоловічим і нечоловічим, жіночим і нежіночим. Якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді може бути сприйняття радості чи її відсутності? Якщо дух вільний від омани і депресії, сумнівів і горя, якщо він єдиний і всепроникний вищий блаженний, то як тоді можуть існувати поняття «я» і «моє»?